Спочатку Путін поліз у Нагорний Карабах, спровоцірувавши війну між Вірменією і Азербайджаном. В результаті Вірменія пішла до Сполучених Штатів Америки, максимально зближуючись, а Азербайджан до натівської Турції. І та, і та країна-член НАТО. Ну що ж, геніальна стратегія багатоходовщика про те, як зразу дві країни відвернути від себе. Тим більше нагадаю, що Вірменія є членом О Д К Б. Тобто він кинув свого союзника, союзника, який був не тільки в О Д К Б, а ще й в Таєжному Союзі, продемонструвавши свою слабкість та той факт, що не може він тягатися з Турцією. В Малі теж був цікавий випадок. А повара, які довго там вибивали собі порядки і е, видобували алмази і контролювали їх видобуток та продаж, зараз уже цього немає. Всі побачили, як звичайні туареги, озброївшись автоматами та підручними засобами, розбили колону із вісімдесяти чоловік. Що було з тими, хто вцілів, неважко здогадатися. В таких країнах не діють людські закони. Сирія – це взагалі окрема сторінка. Ганьба, де, де російська армія, тікаючи, здавала без бою цілі міста, авіабази, безліч боєприпасів. І, звісно ж, виходить така ситуація, що російські війська в Сирії затиснуті в кулак. Що з ними буде? Та всі знають, що роблять в таких країнах із полоненими. Їх просто-напросто знищать. Ну що ж, а ось і Ердоган. Ось з кого потрібно брати Вовчику приклад, як вести зовнішню політику. Тому що такими темпами навіть сам Лукашенко зі своєю Білорусією скоро втече від Росії, забравши з собою цілу державу. Оце многоходовщик, оце стратег. А ви напишіть, що, що з цього найбільше вплине на перемогу України над цим недорозумінням Росією.